Привіт! Ви дивитесь Techno Prok, блог, де кібербезпека не спить, а спостерігає за вами. Сьогодні шостого липня, і ми підключаємось до глобального кіберпотоку, щоб розповісти, що нового у цифровій битві між штучним інтелектом, людьми і тостерами з Wi-Fi. Почнемо з Австралії. Авіакомпанію Qantas зламали не через вірус, не через витік пароля, а через звичайний телефонний дзвінок. Так, хтось подзвонив у техпідтримку, представився і бінго! У хакерів у кишені база на шість мільйонів клієнтів. Питання, чи захищені ви, якщо хтось вміє переконливо говорити? Відповідь – ні. Соціальна інженерія – головний тренд дві тисячі двадцять п'ятий. ДИ тут допомагає голоси, міміка, скрипти. Легко, швидко, без слідів. А ідемо далі. Штучний інтелект не лише генерує котиків, він генерує атаки. А, за даними CrowdStrike, ну, понад сімдесят відсотків атак зараз ну, без файлів, тобто немає вірусу, немає підозрілих вкладень, є лише людина або її симуляція, яка каже: натисни тут, введи ось це, підтверди той код. Ви самі натискаєте, ви самі відкриваєте двері, то ей лише підказує, як вас обдурити. Ще один факт. Fortinet зафіксував понад тридцять шість тисяч автоматизованих сканувань в секунду. Уявіть, щосекунди десятки тисяч цифрових очей дивляться на ваш роутер, камеру, принтер. Якщо у вас пароль QWERTY або адмін сто двадцять три, вважайте, що вас уже зламали, тільки ви про це ще не знаєте. Регулятори Є С нарешті прокинулись. Вступають у дію Cyber Resilience Act і DORA. Відтепер всі цифрові продукти від банківських додатків до прасок мають, мають бути безпечними за замовчуванням. Інакше штрафи, заборони і цифрове вигнання з ринку. Європа більше не грається. Кібербезпека – це не фіча, це обов'язкова функція. І тепер гарна новина для України. Ми отримали доступ до резерву кібербезпеки Європейського Союзу. Це означає, що в разі масштабної атаки на критичну інфраструктуру до нас прийде допомога. Спеціалісти, техніка, алгоритми, кіберсолідарність у дії. Підсумок. Людський фактор лишається вразливим, штучний інтелект працює на обидві сторони, а безпека – це, це не налаштування, це культура. Підписуйтесь на Techno Prok. Не тому, що модно, а тому, що наступний дзвінок у техпідтримку може бути не про австралійську авіакомпанію, а про вас.